Слава Господу нашому Ісусу Христу! Тема, яку я хочу зараз поділитися, буде називатися про омивання ніг у світлі Слова Божого. Ми візьмемо Євангелія Івана, 13 розділ з першого вірша. І ми пороздумуємо. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що застала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотського, що він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учнів і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не омиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не умию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги омити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: «Ви чисті, не всі». Коли ж поомивав їхні ноги, і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли омив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините».
Прочитали ми цей контекст Слова Господнього, і ми пороздумуємо над ним. Отже, ми знаємо, що особливо в деяких, скажімо, нереєстрованих громадах прийнято разом з помином, особливо акцентується на омивання ніг, омивати ноги. Дорогі брати і сестри, і дорогі слухачі, ця тема, вона не є просто, щоб комусь там чи докорити, чи, як би сказати, зневажливо поставитися в ніякому разі. Ця тема просто висвітлюється, як на це дивиться Бог у світлі Слова Божого. Що ми пороздумували. Отже, перше, це не є заповідь, а приклад. Це не є заповідь, а приклад. Христос сказав, що я вам приклада дав, щоб ви так чинили. Це ми повинні запам'ятати. Наступне, що передувало, щоб Христос так вчинив. Чому Христос так вчинив? Коли ми візьмемо Євангеліє Луки, 22 розділ, з 24 вірша ми прочитаємо. І сталося між ними і змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас, як службовець. Ви ж ті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповітую царство, яке Отець мій мені заповів, що ви в царстві моїм споживали і пили за столом моїм, і що ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. Зауважмо, коли учні сперечалися, хто буде ближчий, а хто буде, скажімо, перший. І тому Христос, знавши їхню, скажімо, ці сперечання, спеціально бере перед своїм, скажімо, відходом, перед своїми стражданнями з цієї землі, Він бере і показує приклад. Приклад раба, приклад слуги. Приклад, як написано в посланні до Филип'ян, що Христос уподібнився людині, прийнявши вигляд раба, бувши слухняний Отцю до самої смерті хресної, зато Бог його повищив і дав найвище за все за голову церкви. Ось тому ми маємо розуміти, що приклад раба, приклад слуги мили тільки раби панам ноги. Ніколи пани ноги рабам не мили.
Тому ще раз хочу підкреслити, мили ноги тільки раби панам, і ніколи цього не робили пани, а тільки слуги. А тільки слуги. Ще одне. У 13 розділі дуже сильно можна, дехто акцентує і може сказати, ось це буде 8 вірш, де Петро сказав: «Ти повік мені ніг не омиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, то ти не матимеш частки зо мною». І ось дехто, хто дуже сильно ревний в тому питанню, не розуміючи до кінця Писання, дуже сильно акцентує, що якщо не мити ніг, то життя вічного людина не буде мати. Це не про це говориться. Христос показав приклад слуги в служінні. Тобто Він говорить до Петра: якщо я тобі зараз не покажу цього прикладу, то ти в майбутньому не зможеш служити і мати частки в тому служінню, частки слуги, частки раба в майбутньому служити людям, як я зараз вам служу, як я вам показую приклад. Ось в чому приклад служінню, не в життя вічне, приклад служінню як раба і слуги. Раба і слуги. Зауважмо, що саме Ісус помив всім ноги. Не просто один одному мили, а Ісус Христос умив усім, а не один одному. Це треба важливо підкреслити. Так само ми повинні бути слугами один для одного, а особливо це є великий приклад для пасторів, що вони мають, звичайно, дуже це місце Писання акцентується: шануйте тих, хто вас старшинує. І дійсно воно так має бути. Треба шанувати тих, хто дійсно щиро любить церкву, навчає церкву, пильнує про церкву і так далі. Але ще й друга сторона. Потрібно і щоб пастора так само служили людям, не панували над ними силою і жорстокістю, а служили, були слугами, так як це показав приклад Ісус Христос. Він послужив, Він умив. Так само і пастора, служителя, щоб в духовному розумінні цього слова умивали ноги членам церкви, тобто були слугами, служили. Адже пастор – це є слуга, це є той, хто пильнує, це є той, хто служить, служитель, від слова слуга. Слуга. Тому ми повинні бути слугами так само і один для одного. Особливо пастора, як ми говорили, мають бути рабами і слугами для усіх членів Христової церкви. Давайте ми відкриємо декілька місць Писань. Це буде перше, друге Коринтян. Друге Коринтян ми відкриємо. І це буде 4 розділ, і візьмемо 5 вірш. Читаємо.
Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа, ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Зауважмо, апостол Павло говорить, що ми є раби ваші ради Ісуса. Тобто ми є слуги для вас. Де зараз можна почути, зараз це місце все навпаки, де зараз можна почути, наприклад, що когось представляють з кафедри, хтось приїжджає чи в гості, чи в когось, це раб Ісуса Христа, раб Божий, раб Господа Ісуса Христа. Переважно, як представляють, то представляють Роман Іванович, Роман Павлович, Роман, там, наприклад, Тарасович і так далі, і так далі. Або це доктор теології, або це є богослов, або це є бакалавр. Брати і сестри, ніколи тих титулів, таких, скажімо, земних, світських, не мали люди, апостоли і служителя Божі. Ніколи. Вони були просто братами і рабами. Апостол Павло і Петро дуже часто пише брат, або пишуть раб Господа Ісуса Христа. А тут ми прочитали: ми раби ваші ради Ісуса. І 1 Петра ми візьмемо, так само прочитаємо 5 розділ, відомий нам текст, 1 Петра, 5 розділ з першого вірша. Читаємо контекст Слова Господнього. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись, пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте, не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно, не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архипастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Отже, вертаємося до Євангелії Івана, 13 розділу, що ми прочитали. І ще раз хочеться наголосити, коли Христос зробив це омивання ніг, давайте ми прочитаємо, де так говорить сам Господь. Ви мене, 13 віршик, ще раз, називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, я є, бо я є. А коли омив ноги я вам, Господь і вчитель, тобто коли я показав вам приклад раба і слуги, то повинні ви один одному ноги вмивати, тобто не в буквальному розумінні, а вмивати ноги – це служити, бути слугами і бути рабами.
і бути рабами. Бо то я вам приклада, зауважмо, не заповідь, а приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Тобто служили один одному. І потім приклад знову-таки раба і слуги. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав. Коли знаєте це, то блажені, якщо таке чините. Отже, з цього контексту ми можемо побачити, що це не була заповідь, це був приклад. Тепер, як поводитися нам, якщо в наших зібраннях ноги не миють, але ми потрапляємо в таке зібрання, де ноги миють. Чи ми, наприклад, різні є випадки, чи хтось одружився, чи заміж вийшов, чи просто перейшов в іншу громаду, де миють ноги. Як робити? Отже, якщо ми попадаємо в таке зібрання під час помину, звичайно, ноги нам потрібно мити. Воно на спасіння нічого не впливає, абсолютно, тому ноги нам потрібно мити. Не робімо ніяких таких якихось, скажімо, ну, речей, якогось спротивлення чи тому подібне. Пам'ятаємо, що якраз ще більшої наробимо біди. Тому як ми потрапляємо в таке зібрання, потрібно мити. Чи якщо ми перейшли в таке зібрання, де миють, потрібно вже привчатися до того, що там миють ноги. Пам'ятаємо, ще раз хочу наголосити, це є приклад, це не є заповідь. По Біблії, по Євангелії, то не мало би цього дійства бути в церкві. Але ще раз хочу наголосити, воно не впливає аж ніяк на спасіння. Потрапляємо в такі громади, миємо ноги, омиваємо. Тому я бажаю всім рясних Божих благословень, що ми були прикладом один для одного, були прикладом і були слугами, були рабами і служили один одному. Адже тільки слуги, які служать Господу і служимо один одному, будуть в Царстві Божому. Хай нашому Господу вічна подяка буде, честь і хвала, а всім, хто буде слухати, бажаю рясних Божих благословінь. Амінь.